Фільм Міхаеля Ганеке «Liebe» – «Любов» отримав найвищу відзнаку на цьогорічному кінофестивалі у Каннах – «Золоту пальмову гілку». Австрійського режисера часто критикують за надмір болю в його стрічках. А що він сам думає про це?
Ich glaube nicht, dass meine Filme brutal sind. Ich versuche bei jedem Film natürlich so genau wie möglich zu sein.
Не думаю, що мої фільми брутальні. Я прагну в кожному фільмі бути якомога правдивішим.
Und da die Wirklichkeit nicht immer nur lustig ist und im Allgemeinen im Kino die Wirklichkeit ja erst lustig dargestellt wird, weil sie unterhalten und zerstreuen soll, haftet mir halt jetzt dieser Geruf an, schwierig, also brutale unter Anführungszeichen Filme zu machen.
А оскільки дійсність не завжди весела, але часто саме такою її показують в кіно, бо ж публіку потрібно відволікати і розважати, тож мені закидають те, що я роблю брутальні фільми. Не думаю, що цей фільм ніжніший чи жорсткіший за інші. Тут інший сюжет, тут йдеться про любов.
Ich glaube, dass dieser Film nicht zärtlicher und nicht brutaler ist als die anderen.
Любов тут присутня більшою мірою, ніж тоді, коли я робив кіно про наявність насильства у мас-медіа.
Er hat ein anderes Thema. Also in dem Fall ist die Liebe das Thema, also kommt sie stärker vor, als wenn ich einen Film mache über die Repräsentation von Gewalt in den Medien.
Веселого було мало, що й казати.
Dann ist es weniger lustig.
Qu'est-ce qu'il y a? Qu'est-ce qu'il y a?
Це розповідь про літню подружню пару в ролях легенди французького кіно Жан-Луї Трентіньян та Емманюель Ріва, життя якої перевертається після того, як дружини трапляється інсульт. Це фільм про меланхолію старішання і про глибоку взаємну відданість. Режисер каже, що пройшов в житті через схожий досвід.
Tu ne vas quand même pas malmener ton image sur tes vieux jours.
Je m'en garderai bien. Mais c'est quoi mon image?
Tu es un monstre parfois.
Non mais dis-moi, qu'est-ce qu'il y a? T'es devenu fou?
Assieds-toi.
Non mais je veux pas m'asseoir. Qu'est-ce qui se passe ici?
Auch in meiner Familie hat jemand auf eine Weise gelitten, die für mich schrecklich war, also hilflos, das mit ansehen zu müssen.
У моїй родині був хтось, хто так жахливо страждав, і не менш жахливим було спостерігати за цим, залишаючись безпорадним.
Das war für mich auch so der Ausgangspunkt für den Film. Also wie gehe ich mit dem Leiden eines Menschen um, den ich liebe?
Це була моя точка відліку для цього фільму – бачити страждання людини, яку любиш.
Und
Слід було подумати, як зобразити це.
da überlegt man halt erstmal, wie man das gestaltet.
Звісно, я міг би зробити фільм про 30-річну пару, чий малий син помирає від раку, проте це був би радше поодинокий випадок.
Und ich hätte natürlich auch einen Film machen können über ein 30-jähriges Ehepaar mit einem 5-jährigen Kind, das an Krebs stirbt.
Якщо ж ми говоримо про старість, то це вже не поодинокий трагічний випадок.
Dann wäre das das gleiche Thema gewesen, aber es wäre halt ein tragischer Einzelfall gewesen.
Це трагічна доля, яка може спіткати кожного з нас.
Und wenn man das Alter nimmt, ist das kein tragischer Einzelfall, <laughs> sondern ist der tragische Fall, der uns alle ereilt.
Стрічку «Любов» нещодавно обрали в Австрії як номінанта на премію «Оскар» 2013 року в категорії «Найкращий іноземний фільм». Її також визнано найкращим фільмом року Міжнародною федерацією кінокритиків «Фіпресі».